Вітаю! Сьогодні хочу розповісти, як я розширила, розвинула свою свідомість без препаратів. Тема непроста. Я чудово розумію, що кожен почує її по-різному, але у мене в цієї темі дуже багато енергії, я хочу нею поділитися. Перше, хочу сказати, що розширити свідомість ми можемо тоді, коли у нас є на це енергія. Що хочу сказати, що у кожної людини зранку загружена однакова кількість енергії. Тобто всі люди зранку мають однаковий потенціал. І потім вже хтось цю кількість енергії збільшує, а хтось зливає. Найбільша кількість енергії у нас зливається на токсичні стосунки, на відчуття страждання, на страхи, на недії, на подавлення агресії, на сумніви, на те, що нам не подобається робити. Ну, може, ще щось згадаю, назову. Угу. І так, як я роз, розвинула, розширила свідомість? Я побачила, що кожен день я роблю вибори. І на що я їх роблю? Ось я прокинулася, подивилася, ну, наприклад, таке найпростіше. Я подивилася, що у мене на рахунку моєму банківському нема десять тисяч доларів. І я починаю шукати варіанти, як їх знайти. Я думаю, який би бізнес відкрити? А чому б навчитися? А як би знайти людину, яка би мене цьому навчила? І я ем, починаю таку активну діяльність, бурну, як знайти десять тисяч доларів, як мені там, наприклад, поїхати на зимовку в Таїланд, Як мені, там, наприклад, створити стосунки, як мені знайти класну хату. І я постійно в цьому процесі упираюся в якісь обмеження, в якусь, якийсь, якусь недостатність. І я постійно лбом упираюся в якусь скляну стінку. І з'являється втома. І з'являється ну, незадовільнення життя. Я хочу сказати, що я стрілець, і для мене цілі – це основа мого життя. І я так жила завжди, і я отримала результати, ну, свої власні на те, скільки мені вистачало енергії. І ось коли моя свідомість розширилася, я почала звертати увагу не на те, чого в мене нема, а на те, що в мене є. І я побачила, що в мене є там, ну, там, наприклад, п'ятдесят п'ять тисяч підписників в інсті. Я така, о, прикольно. Я побачила, що в мене є здорове тіло. Я побачила, що в мене є там історії з п'ятдесяти відвіданих країн. Я побачила, що в мене є історії, досвід там з великої кількості створених стосунків з чоловіками, з подругами. І я почала акцентувати увагу на тому, що в мене є. Тобто я абсолютно забрала енергію з тієї частини свого життя, того, чого в мене нема, що в мене нема. І коли я перенаправила енергію туди, в сторону того, що в мене є, в мене збільшилася кількість енергії і задовільнення життям. Я хочу сказати, що взагалі моя мета зараз створювати кожен день щасливим і задовільненим. І якось на диво все почало дуже сильно змінюватися. І то, чого в мене не було, або виявилося, що воно мені і не потрібно, або воно почало з'являтися.
Або виявилося, що воно в мене є, але я це знецінювала. Думки взагалі перестали змінюватися в голові, інші думки з'явилися. І зараз, якщо ви чуєте цей підкаст, і ви хочете сказати, ну, я не можу заспокоїтися, коли в мене чогось нема. В мене нема, там, я не знаю, який зараз приклад привести. Ну, окей, наприклад, десять тисяч доларів. І тоді потрібно просканувати, а що це за бажання, що це за потреба. А, це може, може бути програма страху, яка, як ви пам'ятаєте, тільки зжирає нашу енергію. Типу, а, я можу там померти від голоду, мені потрібно, щоб в мене була там на всякий випадок на рахунку десять тисяч доларів. Так, це може бути програма страху. Це може бути програма жадібності. Типу, та мені постійно потрібні кошти, мені постійно потрібні, постійно, постійно потрібні. Це також злив енергії. І ці програми, які приходять нас, к нам від нашого роду, коли в роді постійно були якась нестача, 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 нестача. Це генерує дуже потужні програми жадібності. І треба тут активувати внутрішню правду. Що це за потреба така? Далі. Коли ви побачили, що це не програма жадібності, і це не програма страху, і ви в цьому впевнені на сто відсотків. Тоді <laughs> я пропоную активувати метод, який вірняк працює, звернутися до Бога. <laughs> Я з ніякої секти, я людина з розвинутою свідомістю, яка зараз записує цей підкаст в процесі пробудження. І ми згадуємо, що Бог є, <laughs> Він піклується про нас, і Він завжди дає нам те, що нам потрібно по-справжньому. І якщо ви зараз хочете, ви кажете, мені потрібно десять тисяч баксів, щоб поїхати зимувати в Таїланд. Це не жадібність, це виживання. Я точно знаю, що мені це потрібно. Окей, тоді не потрібно прив'язуватися до десяти тисяч доларів, потрібно робити акцент на Таїланді і шукати якісь засоби туди поїхати. І шукати, там є якісь там ем, житло в монастирях, житло в ашрамах, є якісь волонтерські програми. І, можливо, потрібно буде не десять тисяч доларів, а набагато менша сума там тільки на літак, яка насправді у вас є. Чи ви зараз знаєте, як їх заробити? Чи, можливо, вам хтось винен ці кошти? І тут потрібно завжди, знаєте, як кубик Рубіка складати. Коли ти в довірі до себе, до світу, до Бога, ти знаєш, що все складається найкращим чином для мене. Я буду робити те, що від мене залежить, але я не буду себе катувати і віджимати від себе щось вимагати, як я робила все своє життя. Я не знаю ніфіга, я не знаю, що робити. Але я повинна, я потрібна, мені потрібно, це дуже потрібно. І це знущання над собою, над своєю душою. Не потрібно вважати себе найрозумнішими і розумнішим за Бога. Якщо зараз не дає Бог на це коштів, це не потрібно. Якщо це дійсно потрібно, то ви там опинитесь, то ви це отримаєте. Отак це працює. Тобто, повірте, Бог не, не, нікого не наказує. Він не хоче, щоб хтось страждав. Ні. Він хоче, щоб ви бачили, де там свою тьму можна трансформувати на сонце. І сонце роздавати як Wi-Fi, бути світлом. Ось і вся гра. Далі. Це перша частина розширення свідомості і друга частина. Я пропоную у всьому, де чого в вас нема, але у, чого, у чомусь, так би мовити, в лапках поганому в вашому житті, бачити ресурс і бачити е, допомогу світу. Просто вірити, що все, що стається, найкращим чином для мене. Е, я, мені не подобається татуювання, але якщо б я робила татуювання, там було б написано на лобі. <laughs> Все, що відбувається, відбувається з любов'ю, турботою для мене. Наприклад, я там, ну, наприклад, я дуже хочу купити машину. Я не хочу, але, наприклад. Але то щось я не можу знайти машину, то щось е, там мені не вистачає коштів. Це означає, що зараз в моєму житті період ходити пішки.
І, важливо, якщо я буду ходити пішки, пішки, я буду таким чином трансформувати негативну енергію всередині себе, звіль-, збільшувати позитивну енергію, її стане більше, і в мене чи прийде рішення, як там купити машину, чи я знайду варіант, як її взяти в оренду, чи в мене там візьмуться кошти користатися таксі, буде якийсь інший варіант. Справа в тому, що ми часто дуже себе обманюємо, і ми кажемо, ні, мені це потрібно. А наші наставники, ангели-охоронці, Творець знають найкраще, що нам потрібно, і вони нам цього не дають. Ем, дуже багато дівчат за останні там, три роки війни до мене приходили на консультацію з запитом, типу, блін, я жила в Києві, там у мене було все добре, родина, класна хата, друзі, кафешки. А зараз я опинилася в глухому селі, тут нема взагалі нічого, тут нема ні друзів, ні роботи, ні спілкування, я просто тут вчу мову, що я тут роблю? І моя відповідь завжди. Творець так сильно про тебе турбується, що він від тебе все відключив, щоб ти почула власний голос і йшла в свою глибину, і почула, чого ти хочеш насправді. І тобі потрібно зараз накопити енергію всієї тіші. На енергію будуть приходити імпульс, і з імпульсу ти будеш робити дії, які будуть змінювати твоє життя. Чи тебе, чи в тебе буде стільки енергії, що до тебе прийдуть люди, що до тебе прийде те, що тобі потрібно, чи ти будеш настільки насичена життям та енергією, що тебе витовкнеть, витовкнеть з цього села. Не може бути такого, якщо людина з великим потенціалом, наповнена енергією, світла, а сидить в якомусь богом забитому селі. Ні. Якщо вона опинилася в цьому місці, це подарунок і це турбота. І так, це можливо побачити, якщо є якась певна кількість енергії. А є якась кількість енергії, якщо ми її не зливаємо. Але ми її можемо зливати, це дуже легко і швидко <laughs> відбувається. Ми робили це із ріда в рід, із рода в род. І всі наші родичі так робили. І якщо в нас недостатньо коштів, любові, щастя, це завжди енергія, яка трансформувалося не туди. Видалася, видалила, <laughs> господі, ви створилася енергія, яку можна було перетворити на любов, щастя, радість, здоров'я, кошти, а ми її перетворили на страждання, недостаток, хворобу, щось погане. Ось ці діамантові знання, які я хочу сьогодні поширити з вами. Дякую за те, що дослухали до кінця цей підкаст. Підписуйтеся на мій канал, я розповім ще багато-багато цього, чого цікавого. І дякую тим, хто поставив лайк на це аудіо, тому що коли ви ставите реакції, я розумію, що ця інформація у вас вгрузилася. А якщо вона у вас вгрузилася, ви можете змінити своє життя, створювати більше сонця в своєму житті. І, ну, і розповсюджувати його. І, можливо, на це сонце прийдуть нові люди, і вони також будуть це розповсюджувати. Дякую всім, хто дослухав до кінця.